Вітаю на каналі Comfy! Ранок починаємо зі смачної та ароматної кави, а точніше з повністю автоматичної кавомашини Siemens. З її допомогою можна насолоджуватися улюбленими напоями, не виходячи з дому і навіть не докладаючи особливих зусиль. У цьому огляді розповім про її основні функції, переваги та недоліки. А ще покажу, як вона працює. Приготуємо разом кілька різних видів кави і побачимо, на що ця машина здатна. Чим довше заварюється кава, тим більше вивільняється гірких речовин і небажаних ароматів. Звісно, що це погіршує якість кави. Тому компанія Siemens створила досконалу систему з функцією Aroma Double Shot для ідеального смаку. Працює це наступним чином. Перед кожним заварюванням машина меле свіжу каву. Після приготування половини заданої кількості кави прилад знову меле та заварює каву, щоб вивільнялися лише смачні та корисні ароматичні речовини. Тобто машина двічі робить помел і заварювання, а також має коротший час екстракції, щоб приготувати міцну каву з неповторним ароматом і без гіркого присмаку. На захисті якості кави ще й унікальна iAroma System. Ця високотехнологічна система поєднує довговічний керамічний млинок, проточний нагрівач, водяний насос та заварювальний блок. До речі, преміум млинок Keram Drive виконаний з високоякісної кераміки та має низький рівень шуму. Він герметизує ароматичні речовини та майже не зношується. Відмінну каву також забезпечує автоматичне промивання системи при ввімкненні та вимкненні кавомашини. Добре, що не треба робити це вручну. Ба більше, кавомашина оснащена функцією Auto Milk Clean. Це автоматичний процес очищення парою після кожного напою з молоком. Auto Milk Clean видаляє залишки молока та забезпечує високий рівень гігієни. Кавомашина також автоматично очищає та видаляє накип. Підготую кавомашину до використання. Треба насипати зерна, налити воду та налаштувати. Контейнер об'ємом 300 грам з кришкою для смажених кавових зерен. За допомогою поворотного регулятора виберіть бажану тонкість помелу кави. Для темних смажених зерен встановлюйте тонший ступінь помелу, а для світлих – грубіший. Результати налаштувань будуть відчутні лише з другої чашки кави. Ця модель також готує напої з меленої кави. Тут є спеціальний відсік і ложка. Резервуар об'ємом 1,7 літра призначений лише для чистої, холодної, негазованої води. Перед користуванням раджу визначити ступінь жорсткості води за допомогою спеціальної смужки з комплекту. У заводській конфігурації машини задано четвертий ступінь жорсткості води. Якщо смужка показує інше значення, відрегулюйте на приладі відповідним чином. Може бути встановлений фільтр для пом'якшення води. Тоді у налаштуваннях оберіть систему пом'якшення води.
Вмикаю і далі налаштування на дисплеї. Кавомашина Siemens має інтуїтивно зрозуміле керування. На повнокольоровому зручному Coffee Select дисплеї одразу видно усі різновиди кави, які готує машина. Еспресо, еспресо макіято, капучино, кава, лате макіято, лате, молочна пінка та гаряча вода. Лише один дотик і починається процес приготування. Але у цієї машини індивідуальний підхід до кожної чашки кави. Тому буде декілька дотиків. Можна задати бажаний об'єм напою, температуру та міцність. Спочатку треба обрати напій. Нехай буде кава. До речі, є опція приготування двох чашок одночасно для еспресо або кави. А ще регулюється висота блоку подачі кави до 14 см. Кнопка мілілітри для вибору розміру чашки – мала, середня чи велика. Щоб відрегулювати міцність кави, натисніть на кнопку з кавовим зерном. Доступні такі налаштування: дуже слабка, слабка, звичайна, міцна, дуже міцна, double shot міцна, double shot міцна плюс та мелена кава. У меню також можна задати температуру кавових напоїв і гарячої води – нормальна, висока чи максимальна. Вибрана температура діятиме для всіх режимів приготування. Індивідуальне налаштування легко зберегти, вибравши у меню улюблений напій. Ну що, час спробувати каву? Який насичений аромат. І смак чудовий. Приготуємо ще капу оранж. З кавомашиною це швидко і просто. У склянку апельсиновий сік і еспресо. Готово! Кавова машина Siemens оснащена вбудованою молочною системою і можна готувати кавові напої з молоком, молочну пінку і тепле молоко. Підходить навіть молоко рослинного походження. Виберу велику чашку капучино. Лічені секунди і можна насолоджуватися неперевершеним смаком. Круто, що спеціальну трубку можна опустити в ємність з молоком, і тоді не доведеться щоразу мити її після приготування. А це спрацювала функція Auto Milk Clean для автоматичного очищення молочної системи. Хоча раз на тиждень варто чистити вручну. Ще мені подобається, що заварювальний блок знімний. Ідеально для легкого догляду, бо можна зняти і промити під проточною водою. Проте головне – це дивовижно смачна та запашна кава, як у персональній кав'ярні. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал Comfy.